Ще пригадав один випадок. Якось дуже бідна по вигляду бабуся купує собі щось на базарі, але буквально бракло її, як на сьогоднішній двадцять п'ятий рік, сто гривень. А я стояв недалеко в цій черзі і кажу продавцю: ось візьміть сто гривень і дайте бабусі те, що вона просить. Згодом ця бабуся, а тоді я ходив часто на базар, на покупки, довго ще мене десь побачила і всім навколо казала: ось ця людина мені допомогла, і ще йшла за мною і дякували. Але я знаю, я нікому ніколи не бажаю, щоб мені відкрито хтось дякував і хвалили, що я добра людина. Бо я вірю в Бога і знаю, що я скромно, тихо, не для слави роблю добро. Бог, і я це тисячі раз переконався, тисячу раз більше мені віддасть. Я це просто знаю і тисячі раз вже перевіряв. Будьте скромні і тихі в своїй допомозі, щоб це знав тільки Бог.